Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. <clears throat> Знайшов гараж. Трошки потепліло, знайшов гараж, в який мене пустили декілька днів попрацювати. Терміново треба міняти тормозні диски. Передні буду міняти колодки, диски, ремкомплекти супортів. Почало шкребти, погані тормоза і скрежет. Гружений їхав, останавливався, то аж дим почав валити з правої сторони. Навіть не заглядував туди, тобто вирішив сразу все одним гамузом поміняти, щоб більше туди не лізти. Задні тормоза я обслужив ще на початку літа, а передні так не дійшли до них руки. Зараз зняв вже колесо, зараз відкручу супорт, тобто знімаємо супорт, перебираємо супорт. Потім збираємо, ну, диск, колодки. Дивіться, диски я заказав фірми Bosch, колодки взяв фірми Mando. Ну, перший раз ставлю колодки цієї фірми, але багато чув відгуків, що непогана фірма, і колодки цієї фірми ставляться <clears throat> на Honda, на Kia, тобто на ті автівки, які йдуть з заводу. Тому, ну, типа, вважається, що фірма доволі таки непогана. Тобто на японські автомобілі воно ставиться на багато марок цієї фірми, ставляться запчастини. Ну, подивимося, що вийде. Потім, поки в гаражі, хочу зняти защиту, долізти до нижнього патрубка, який йде, система охолодження патрубок, який йде від радіатора до двигуна, до помпи. Проблема в чому? Поміняв термостат, але це інше відео буде. Поміняв термостат. Ну, нічого не помінялось. Двигатель не можу прогріти, 70 градусів температура двигуна і все. Тобто, хоч міняв термостат, хоч не міняв, нічого не помінялося. Є підозра на те, що пічка гріє теплим при цьому всьому. Патрубок, який йде від термостата до радіатора, теж теплий, а нижній холодний в хлам. Ну, що повітряна пробка, та ну я не чув такого, щоб прям така була пробка, що його не могло прогнати. Якби підозра на помпу, якби помпа не працювала, ну він би б кипів, а він не кипить. Я хоч 300 кілометрів їду, ну хоч 1000, у мене 70 температура і все. Печка дує нормально, теплим, все, ну, то есть, Ну, не знаю, що це за или глюк якийсь. Ну, опять же, глюк глюком, нижній патрубок холодний. Є підозра на те, що в той патрубок щось вліпили. Є у нас кулібіни, які мерзнуть в цих Віта і починають то верхній патрубок ліпити, якийсь там термостат дополнительний перед радіатором, то в нижні патрубки починають щось там ліпити, робити прохідність меншу, зменшувати діаметр того патрубка, ну, то есть, щоб більше прогріватися. Ну, не знаю. <clears throat> Не знаю, не знаю. Полізем, подивимося. Так, ну тут все банально просто. Колесо я зняв. Зараз хочу відкрутити шлангу, поки на місці все стоїть. Ну, як відкрутити, чисто розшевелити, щоб вона відкручувалася. І все, знімаємо супорт, скидаємо колодки, відкручуємо скобу і будемо все вичищати. Наверное, пофарбуємо. Диски тоже снимаем, выкидываем. Ну, короче, занимаемся. Розібрав вже цю сторону. Ну, скажу чесно, якщо це смазувати, хоча б даже какой-то там медной смазкой, то все тоді відкручується. Оцю сторону я перший раз, коли відкручував, я оці болти скоби на 21, які йдуть, я їх трьохметровою трубою зривав. Потім вичистив, помазав, зараз відкрутилось все легенько. Так, ну по диску. Диску хана, внутрішню сторону жерло і жерло конкретно. Тому цей диск в утиль. Колодка внутрішня. Такого в мене ще ніколи не було, щоб я до такого доїздив. Внутрішній хана. Эти направляющие, ну, в принципі, двигаються ж. Не то, що закисли. Направляючі двигаються. Ну, тут ми там все перемиємо. Поршень може підклинювати. Можливо, там ржавчинка на поршні. Ну, це зараз ми знімемо поршень. Тобто на педаль тормоза надавлю пару раз, поршень сюди вилізе. І все, і шлангочку відкручу. Шлангочку треба якийсь дерев'яненький чопік вставити, щоб рідина не витікала. І все, і можемо розбирати далі. Міняємо пильники, все вичищаємо добре, всю ржавчину. Да, біг в ідеалі б була можливість піскоструєм пройтися, відпіскоструїть. Можна було б пофарбувати. Ну, глянемо, може, і зараз пофарбуємо, подивимося, як буде настрій.
Зняв я вже тормозний супорт. Ну, це банально просто, як завжди. Сюди ставите монтажечку чи що-небудь, на всяк випадок. Плавно педалю тормоза нажимаєте, поршень сам вилазить. Попробували, ага, що він уже шатається, все, тоді не треба давити. Шлангу відкрутили, шлангу заглушили. Все, розбираємо далі. В супорті, як завжди, мусор. Отам в углу осідає муляка. Муляка, трошки є ржавчинки, але не критично. Що у нас з поршнем? Щас. Ну, такий от поршеньок. Ну, це грязь таке. Ржавчини такої жорсткої немає, корозії немає. Все зараз вичищаємо, вимиваємо. Ремкомплект взяв вот такой фирмы. Каталожный номер 262036. В ремкомплекті йде. Тут немає поршня в ремкомплекті. Але здебільшого можна без поршня обійтися, якщо на ньому немає жорсткої корозії. Тут є сальник на поршень, уплотнительне кольцо на поршень і резинові оці дві штучки. Сейчас доразбираем, вычухаем на шуруповерт наш этот, <clears throat> щетку поставлю таку на шуруповерт, будемо вичухувати по максимуму, що зможемо, і будемо збирати. Ось такі колодки взяв фірми Мандо. Ну, не знаю, смущає мене, знаєте що? Ну тут жорстковато, як будто, ну, не знаю, жорсткі, мені кажется, вони тормозить будуть круто, но, наверное, и диски будут жрать круто. Диски взял. Вот такие вот. Bosch. Ну, Bosch и Bosch. Да, по диску видно сразу, да, толщина цього диска. Сейчас. Ось все. То есть толщина цього і толщина цього.
Ну, я і знав, що їх треба буде міняти рано або пізно. Так, этот супорт сейчас первый слой легкое напыление зробив. Сейчас пофарбуємо його, вже почистив його, все, пофарбуємо, ставимо ремкомплект, смазуємо все і будемо збирати. Так, для смазки купив, ну, наклеечка этот, ліквімолі таку. Це антискрип, це мажуться колодки, короче, ним, не колодки, а оці посадочні міста на колодках. Ці посадочні міста. Отут мажеться, якщо, ну, поршень прилягає, де прилягає скоба, чи не скоба, а сам супорт, два уха передніх, де прилягають колодки. І для направляющих отаку взяв смазочку. На двох тюбиків на передній, на передок вистачить без проблем. <clears throat> Ще взяв, знаєте що, тільки що щоткою почистив кільце АБС, тому що було засране в хлам. Ну, машина їздила по болотам так, що ужас. І було дуже засране, тому може із-за цього у мене проблеми з АБС. На той стороні будемо і датчик АБС міняти. Взяв беушний, поставив на ту сторону датчик АБС. Подивимося, зберемо, подивимося. Якщо з АБС нічого не міняється, то треба заказувати блок АБС і попасти до толкового електрика. Тому що мені це не подобається. З тормозами так я і не розібрався, нічого не працює. Тормоза, даєш по тормозам, АБС срабатує буквально 3 секунди. Ну, дернулась педаль, там раз, два, три, три раза дернулась педалька. И все, если колеса передние стають юзом, короче, тупо глохне двигатель, короче, і вона просто юзом сунеться. На нейтральній передачі такого нема. Ну, це, короче, якісь таке проблема не <clears throat> ну, не постійно. Такі проблеми зустрічаються раз на там 30 машин, може десь. Не знаю, в мене ніколи не було проблем з АБС на машинах і системою охолодження. А тут я банально це не можу победить, короче. Ну, потихоньку все равно победим. Чи победим, переможемо, да?
Поставив вже скобу, прикрутив ключиком на 21. Оці болти, ну так, добре підтягуйте, тому що бували случаї, коли якщо не затягнути, то скоба потім шатається вместе з супортом. Поставив колодки, намастив посадочні місця під колодки цієї антискрип. Ну, вона для того, щоб не підклинювали отут колодки. Тому що якщо в скобі підклинюють колодки, то у вас і стирає поршень, підклинює, короче, то есть стирає одну колодку, одну сторону. В общем, буде отак. Отак есть. Колодки попробуємо, що це за мондо. Це я вже собрав. Короче, намазав, собрав. Сейчас будем прикручивать шлангу тормозну і вставлять сам поршень, чи сам супорт з поршнем. Сальнички все поміняли. Думаю, буде працювати. І треба буде вигнати машину, загнати її в гараж мордою, щоб другу сторону розібрати. Розберемо другу сторону, а потім уже будемо займатися системою охолодження. Так, зробив уже і цю сторону. Тут поставив датчик АБС. Купив оригінальний, поставив сюди датчик, ну, бэушний, правда, але як є, тут треба ще, наверное, стяжечка чи щось прихватити, бо немає резиночки, яка сюди повинна вставлятися. Тут притягну. Щас. Ні, буде. Коли вже розбираєте, ну, по-перше, якщо у вас є набор <clears throat> мечиків чи метчиків, як вони правильно називаються, прогоніть різьбу на датчику АБС, посадочне місце прогоніть, прочистіть, прогоніть отут різьбу. Ну, то есть, де бачите, везде попроганяйте різьбу і обов'язково позмазуйте все. Якщо це різьбові з'єднання, то смазуйте або графітовою смазкою, або мідною смазкою. Посадочні підколодки смазав отакою смазкою. Блін, ну воно синього кольору. Це щоб не підклинювали отут колодки, щоб вони там все гарненько було. З обратної сторони колодку теж намазав там, де буде поршень до неї прилягати. Ну, а отут оці п'ятаки, <clears throat> це вже сам супорт смажу, де прилягає до цієї колодки. Зараз буду ставити ремкомплект на супорт і все, і збирати вже до кінця його.
До речі, друзі, коли прокачуєте тормоза, і якщо у вас немає оцього резинового ковпачка на цьому штуцері, доставайте його, викручуйте і прочищайте. Не раз стикався, що вони забиваються мусором і навіть тормозна жидкость не проходить. До речі, скільки перебирав супорта на Віто, на чорному у мене Віто навіть було внутрі супорта, ну, такий 2 на 2 мм кусочок скла. Як він туди попав? Душе не чаю. Ну, через шлангочки навряд ли б воно ну, тупо кусочок скла був. Тут кинувся, колпачка не було, ну так як тут їздим, там, де волки бояться ходити, то тут забито. Забито, зараз візьму сверлишком прочищу. Добре вичищайте отут різьбу, вичищайте щоткою на шуруповерт, проганяйте різьби. І отут, я думаю, що можна навіть чимось помазати, щоб вона не закисала. Це що хотів сказати, зараз візьму сверлишко, прочищу, тому що буде біда. Почистив цей штуцерок. До речі, хто не знає, отут двоєчка сверло, отут троєчка чітко підходить, і прочистив, просверлив. Тепер гарно продувається. Ну і обов'язково резиновий колпачок після прокачки обов'язково треба поставити. Вони продаються і окремо, і якщо ви берете ремкомплект супорта, там здебільшого во всіх він іде. Тому ставте це не для того, щоб для красоти, а це для того, щоб воно там не ржавіло, не забивалось грязю, і тоді ви нормально можете прокачати тормоза. Все зібрав уже. Зараз ставлю колесо і залишиться лише прокачати тормоза. Ну, ця сторона диск був ще такий собі, ну, скажімо так, теж внутрішня сторона більше з'їдена, ніж наружна. І диски у нас нові 22 міліметри товщина, а даже на дискі пишеться 19 мм, це вже все. Це диск потрібно міняти. Тому диск, опять же, диск стерся, колодки стерлись, поршень у вас видвинувся з супорта максимально наружу, потім його починає підклинювати на бок, виворачувати. Тому це краще робити вчасно і, ну, по регламенту, або ж звертати на увагу на те, що у вас, ага, диски стерті, значить, треба щось думати, а не їздити до того, що Клинуть потім поршня. Потім треба повністю ремкомплект міняти супорт або відправляти десь його на реставрацію. Ну, зараз багато є і фірм, які займаються, можна відправити, вам і порошковою покраскою пофарбують. Ну, скажімо так, я роблю все сам, тому що, ну, тим паче на цій автівці нема коли, скажімо, відправити, чекати там тиждень. Машина потрібна кожен день і їздить вона кожен день і не помалу. Так, все з супортами. Задній я вже ж перебирав відео, хто дивився, той знає. Передок перебрали, тобто вже все з тормозами. Я буду впевнений, що тормоза супер і нічого не заклинить по дорозі десь.